Всім привіт! Перше доповнення нової саги War Within вийде вже за декілька днів, двадцять сьомого серпня. А якщо ви не з простої сім'ї, а й з багатої і придбали епічне видання нового доповнення, то ви отримаєте три дні раннього доступу гри у War Within, де зможете одним з перших прокачатися та почати досліджувати нове доповнення та його ендгейм. Але перед тим, щоб зануритися у ендгейм нового доповнення, спочатку потрібно прокачатися. І у цьому відео я вам розповім про деталі, які вам потрібно знати про прокачку у War Within. У War Within система прокачки зазнала певних змін, що вплинули на темп гри. Однією з головних змін є те, що тепер при прокачці першого персонажа гравці зобов'язані дотримуватися проходження визначеного порядку зон для виконання основної кампанії доповнення, як це було у Dragonflight. На відміну від таких доповнень, як Legion, B F A та Shadowlands, де була можливість самостійно обирати зони для прокачування. У певній мірі це впливає на свободу та унікальність у прокачуванні, змушуючи гравців проходити всі етапи сюжету послідовно. Система отримання досвіду також змінилася і дуже спростилася для прокачки персонажів з першого по сімдесятий рівень, адже загальна кількість досвіду для взяття сімдесятого рівня зменшилася аж на п'ятдесят чотири відсотки, що робить її дуже швидкою, але водночас стала більш вимогливою, особливо для отримання максимального рівня. Наприклад, щоб отримати сімдесят перший рівень, потрібно всього двісті двадцять п'ять тисяч досвіду, що насправді не так вже й багато. Але ось з сімдесят дев'ятого до вісімдесятого рівня вам вже потрібно чотириста сорок п'ять тисяч досвіду, що майже вдвічі більше. Через це останні кілька рівнів можуть здаватися довшими. Але поспішати немає потреби, адже перший сезон стартує через кілька тижнів після запуску War Within. Тому у вас буде достатньо часу, щоб прокачати свого мейна та навіть декілька альтів. Щодо прокачування альтів, то їхня прокачка буде займати ще менше часу, адже при досягненні вісімдесятого рівня одним із ваших персонажів ви отримаєте досягнення під назвою Mentor of the Warband, яке надає всім іншим персонажам на вашому аккаунті п'ятивідсотковий бонус до отримання досвіду. Окрім цього, баф має здатність накопичуватися, і з кожним новим персонажем, який досягає вісімдесятого рівня, бонус буде збільшуватися ще на п'ять відсотків аж до двадцяти п'яти. Це означає, що після досягнення вісімдесятого рівня п'ятьма різними персонажами, всі інші персонажі на вашому аккаунті отримуватимуть додаткові двадцять п'ять відсотків досвіду. Це значно полегшує прокачку ваших альтів у майбутньому. Як бачимо, у War Within Blizzard роблять великий акцент на грі кількома персонажами і роблять доповнення дружнім до альтів. Завдяки цьому підходу гравці можуть насолоджуватися грою на кількох персонажах, не витрачаючи на це надмірну кількість часу.
Перейдемо до порад, які можуть допомогти вам ефективніше та швидше прокачатися від сімдесятого до вісімдесятого рівня у War Within, а також де можна отримати додатковий досвід при прокачці, адже якщо виконувати лише завдання основної кампанії, то ви досягнете лише сімдесят сьомий рівень, і вам ще потрібно буде добрати приблизно три рівня, щоб взяти максимальний рівень. По-перше, це у столиці вашої фракції можна увімкнути вармод, щоб отримати десятивідсотковий баф до отримання досвіду за вбивство мобів та виконання квестів. Так, є ризик, що вас можуть гангати та заважати прокачуватися, але на початку більшість гравців, яких ви зустрінете з увімкненим вармодом, планують чим пошвидше прокачатися та не будуть витрачати час на World P V P. По-друге, при прокачці першого персонажа зосереджуйтеся на виконанні основної сюжетної кампанії, щоб після її виконання вам відкрилися локалки та тижневі квести. Також звертайте увагу на сайд-квести, які знаходяться близько біля проходження основної кампанії. Рекомендую їх брати і виконувати разом із сюжетом. Якщо для виконання квеста потрібно летіти в іншу частину локації, краще його пропустити та не виконувати або виконати пізніше. Світові квести будуть доступні відразу з початку вашої прокачки і дають значну кількість досвіду. Як і з сайд-квестами, виконуйте їх, якщо вони знаходяться поруч із завданнями сюжетної кампанії, а краще виконати їх після завершення сюжету на локації, щоб не втрачати лишній досвід. У War Within значно порізали отримання досвіду за вбивство рарників та відкривання скринь у відкритому світі. Наприклад, за рарника дають від півтори до трьох тисяч досвіду, тому вбивайте їх, якщо вони знаходяться на вашому шляху, але не зациклюйтесь на їхньому фармі. Крім того, багато додаткового досвіду можна отримати, прокачуючи крафтову професію. Як і у Dragonflight, за кожен перший успішний крафт нового предмету професії ви отримаєте значну частину досвіду. Крім досвіду, на початку ви ще зможете заробити, продаючи ці речі на аукціоні. Також не забувайте про збиральні професії, адже під час прокачування ви будете зустрічати багато ресурсів, за збирання яких також можна отримати досвід. У War Within з'явився ще один цікавий спосіб отримати додатковий досвід – це перше проходження кожної нової гонки на драконах. За нього ви отримаєте приблизно п'ять тисяч досвіду. Крім того, кожна гонка має три варіанти проходження, і за кожен з них ви також отримуєте досвід. Тому якщо будете їх бачити, проходьте, адже є дуже швидкі маршрути. У War Within взагалом буде вісім підземель, але для проходження на прокачці буде доступно лише чотири, які знаходяться у кожній новій локації та які пов'язані із сюжетом. Як раніше, за проходження першого рандомного підземелля дається додатковий досвід, не забувайте про це.
Фармити їх на старті доповнення першим своїм персонажем буде не дуже ефективним способом, щоб досягнути максимального рівня, адже пізніше вам все рівно потрібно буде виконати сюжетну кампанію War Within. Крім цього, з'явилася ще одна нова активність дельви, за проходження яких також можна отримати досвід, який залежить від складності. Це приблизно від десяти до двадцяти тисяч. Крім того, майже в кожній новій локації буде квест Delver's Call, де потрібно вперше пройти дельв. Ці квести легко знайти в містах локації, а за виконання яких дають багато досвіду. Їх рекомендую виконувати. У підсумку найефективнішим способом прокачки виходить поєднання сюжету з виконанням світових та сайд-квестів у місці, де ви виконуєте сюжетну кампанію, а також проходженням одного рандом підземелля. Також ось вам декілька простих порад. Насамперед підготуйте своїх персонажів, а саме почистіть місце у сумках, а також почистіть список квестів, щоб не витрачати час на їхнє видалення під час прокачки. Також рекомендую прив'язувати свій хардстоун до міста в тій локації, де ви будете прокачуватися. Для того, щоб підвищити свою ефективність прокачування у War Within, ви можете підготувати своїх персонажів, придбавши для них корисні предмети, наприклад, як Gun Shoes. При використанні ви збільшуєте свою швидкість на двісті відсотків на двадцять п'ять секунд. Також, коли вони активні, ви отримуєте баф, який дозволяє ходити по воді. Light Step Hoof Plates – це підкова, яка збільшить швидкість пересування на маунті на двадцять відсотків, яка також працює при динамічному польоті. Дрібниця, але теж приємно. Fried Bonefish – корисна їжа, яка тимчасово збільшить вашу швидкість пересування на двадцять один відсоток, коли ви вбиваєте мобів. Корисним також буде Charged Phial of Alacrity, який збільшує вашу швидкість пересування на одинадцять відсотків. При прокачці вам також можуть допомогти Heal Potion Dragonfly. Корисні вони будуть у тих же дельвах або при пулі великих паках мобів у відкритому світі, якщо клас не має власного відхилу. Якщо хочете ще більше пришвидшити своє пересування, вам можуть допомогти зачарування, які підвищують швидкість, наприклад, на нагрудник, зброю та на плащ. Хоч ці бонуси і невеликі, але вони все одно зроблять вашу прокачку трохи ефективнішою. Прокачування у War Within багато часу не займе. Якщо прокачуватися у спокійному темпі, дивлячись сінематики доповнення та не спішучи, то прокачка займає до восьми годин. А прокачка у швидкому темпі з пропуском сінематиків та мінімізуючи свій час А Ф К займає до п'яти годин. А якщо ми говоримо про спідран вісімдесятого рівня, то він займає до чотирьох годин. Якщо добре підготуватися, то можна і за три години прокачатися. Наприклад, такий гравець як Тресіс на беті прокачався до вісімдесятого рівня за три години тридцять дев'ять хвилин.
Цікаво дізнатися, за скільки швидко буде взятий перший вісімдесятий рівень вже на старті доповнення. У підсумку процес прокачки у War Within досить гнучкий і неважливо, як ви будете прокачуватися, адже є багато джерел отримання додаткового досвіду, про які я розповів у відео. І пам'ятайте, що немає сенсу поспішати. Насамперед насолоджуйтеся новими локаціями, досліджуйте дельви, вбивайте рарників та робіть те, що вам подобається, і отримуйте задоволення від гри. Після того, як перший персонаж візьме максимальний рівень, прокачка твінків буде легшою та швидшою завдяки системі Warband. Через що War Within стане, напевно, найбільш дружнім доповненням до альтів. Дякую за перегляд, не забувайте підтримувати україномовний контент по Вову.